Долали дистанцію в 400 метрів, а також бігли 2 і 5 кілометрів. На столичному ВДНГ напередодні пройшов благодійний забіг. В ньому взяли участь бійці з ампутованими кінцівками, їхні реабілітологи та протезисти, українські зірки та всі охочі кияни. Зібрані кошти передадуть благодійникам, що займаються протезуванням і відновленням наших воїнів. Як усе було, бачила Соня Григорчук.
Кілька сотень людей під музику розминаються перед забігом. Після енергійної руханки – останні приготування. Хтось перевіряє шнурівки, а для когось підкручують протези.
Ми говоримо, що це так, це забіг Go to the Future, але це адвокаційний захід, тому що він покликаний об'єднати суспільство навколо підтримки наших ветеранів, які втратили кінцівки.
Серед натовпу зустрічаємо Юнгера. Його історію ми вже розповідали раніше в наших ефірах. Для служби в армії юнак повернувся з Канади і в 19 років став стрільцем-санітаром у штурмовому батальйоні. А торік у серпні на Харківщині отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Боєць показує нам новий біговий протез. Каже, отримав його лише тиждень тому.
Набагато легше протез сам по собі, тобто вага взагалі по-іншому. Ну, тут вага не відчувається. Тут ваги по факту, не знаю, мені здається, ну, до пів кілограму. Плюс тут по-іншому працює колінний вузол. Тут саме потрібно для того, щоб не впасти, ногу рівно під себе заводити і ніяк по-іншому, іначе гепнешся.
Юнгер – капітан однієї з команд на естафеті. Каже, часу на підготовку було обмаль, та він готовий викластись на повну.
Для мене це важливо в першу чергу для того, щоб випробувати себе. Ось. А друга причина – це тому, що хочеться показати суспільству та побратимам, які втратили кінцівки, що життя після цього всього не закінчується.
Поруч із військовими – їхні протезисти та реабілітологи. Вони теж бігтимуть, хочуть підтримати підопічних.
We've been working with Ukrainian soldiers for 2.5.
Ми працюємо з українськими військовослужбовцями вже 2,5 роки. Ми розпочали з бійця Саші Чайки у Вашингтоні і наразі готуємося до відкриття клініки в Києві.
Серед бігунів є і низка впізнаваних облич. До естафети приєднались співаки Отой та Алєксєєв, тревел-блогер Антон Птушкін, коміки Василь Байдак та Іван Люленов та інші.
Чесно скажу вам, дізнаюся, що я не бігун. <laughs> Я біжу, я навіть в формі прийшов футбольний. Я приходжу, завжди підтримую, тому що вважаю, що це потрібно. Потрібно розвивати ці теми в суспільстві, розповідати людям, як треба себе поводити, що треба робити. І сам я навчаюсь.
Естафета єдності – це 400 метрів, які в командах долають військовослужбовці, їхні протезисти та реабілітологи, українські зірки та благодійники, капітани – бійці, що пройшли протезування. Команди шикуються на старті. Розпочинається зворотній відлік.
Ви готові? Руш!
На протезах, милицях чи в кріслі колісному. Першими дистанцію долають капітани. З обох боків треку їх оплесками та схвальними криками підтримують усі охочі.
А коли черга доходить до зірок, дух суперництва бере гору. Розпочинаються справжні перегони. Сьогодні тут немає тих, хто програв, тільки переможці. Кожен учасник естафети отримує медаль.
Мені сподобалось в цілому вся подія, не сподобався свій результат, хочеться більше, хочеться швидше. Я відчув на собі недостаток тренувань через те, що в мене було доволі мало часу, щоб підготуватися. В наступному році хочу пробігти 5.
Учасники естафети переходять на сусідню доріжку до загороджень, вболівати за інших. На локації стартують забіги на 2 і 5 кілометрів. До ініціативи приєднались ветерани та чинні військовослужбовці, представники бізнесу та всі охочі кияни. Забіг благодійний. Кошти з нього підуть на програму протезування і реабілітації військових із втраченими кінцівками. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.